Як часто можна робити УЗД і чи воно безпечне, особливо для дітей?
УЗД можна проводити стільки, скільки потрібно, в залежності від діагнозу, в залежності від протікання хвороби. І воно є абсолютно, цей метод не є абсолютно безпечним. Він проводиться за допомогою ультразвукових хвиль, які взагалі не мають ніякого опромінення, на відміну, наприклад, від рентгенівського методу. Тут в нас немає опромінення і пацієнт не отримує ніякої дози радіації, тобто органи від цього ультразвукового методу абсолютно не страждають. Воно є безпечне і для дітей, і для вагітних, і для дорослих, тобто ми можемо, взагалі можете пацієнти за це не переживати. Цей метод є, напевно, одним з найбезпечніших для дослідження. Протипоказів немає. Хіба що якась відкрита рана на черевній порожнині, коли ми не можемо, не маємо доступу до обстеження. І ми навіть немовляткам, тобто проводимо в перші місяці життя. Такий в нас є комплекс нейросонографія, це є обстеження структур головного мозку, обстеження кульшових суглобчиків для виявлення дисплазій вроджених кульшових суглобів і черевної порожнини. Тобто навіть малюкам ми можемо вже з першого дня життя проводити такі дослідження, вони є не тільки інформативними високо, але й дуже безпечними.